Вітаємо! Сьогодні у нас на каналі традиційна такий огляд, розпаковка лазерного рівня dotsun, як ви бачите, 3D Professional модель. В принципі, відомий виробник, уже були огляди попередніх моделей на нашому каналі. Виробник з Гонконгу, і ви можете бачити, в принципі, мінімум інформації на упаковці про нього. Кейс ось такий цікавий. До речі, незвично, зазвичай вертикальні кейси, а це такі традиційні кейси для інструментів, використовуються виробником для лазерних рівнів. І всередині у нас сам прилад, про який ми сьогодні поговоримо, і основні його характеристики цієї моделі і так далі. Так, ну по приладу ви, в принципі, можете бачити 3D. У нас що, зверху немає башні, як в 4D приладах, але тут є такий пузирковий рівень, як бачите, різьба тут для того, щоб можна було кріпити за голову прилад, і різьба для того, щоб кріпити знизу. Металева основа, як бачите, тоненька, платформа сама металева, і у нас часто задають питання щодо висоти від підлоги до лінії, то мінімальна ця висота може бути 8 мм. Даних приладів ми заміряли, у нас є навіть шоц, можете подивитися на сайті. Одна башня вертикалі, інша башня вертикалі і горизонт нижній у даної моделі 3D. У 4D тут ще в нас з'являється один горизонт верхній, через те і 4D назва. Ось так, в принципі, це все виглядає. Ви можете бачити. Ось так. І сюди встановимо акумулятор зараз і будемо робити невеликий огляд і покажемо, як все це виглядає. У нас тут кнопка розблокування і включання. Ось ми включили. І можемо тепер увімкнути вертикалі і горизонт. Тобто включаю або виключаю я. Ну, ви бачите, лінії дуже яскраві, навіть дають таку засвітку. Зараз так спробую поставити, щоб воно не світило в камеру і було досить видно, і не було такої засвітки. От. Лінії дуже яскраві. Основне — це робочі параметри, до 50 метрів робочий діапазон приладу, комфортна відстань. Ну, в приміщенні, в принципі, і на 50, і на 40, і на 30 метрів буде лінію видно. Але так, щоб лінія була тоненька, то десь зручний такий діапазон — це 15-20 метрів відстань. Можна працювати і на більшій відстані, але зрозуміло, що на відстані там 50 метрів лінія вже буде у вас десь близько, можливо, 7-8 мм, ось так приблизно. До того ж, за рахунок оцієї яскравості дуже сильної лінії, як ви бачите, я от зараз вам її зменшу.
Бачите, зменшуємо лінію. І отака мінімальна. І коли така мінімальна яскравість, то ми можемо працювати з максимально тонкою лінією. Так? Тобто лінія буде найтонша, яка тільки можливо встановити на приладі. І навіть з такою лінією ми можемо працювати на відстані десь 5-7 метрів оптимально, але вона у вас буде менше міліметра. Якщо ми збільшуємо яскравість, то відповідно і у нас збільшується дальність. На максимальній можна і на вулиці, в принципі, працювати, коли немає прямих сонячних променів. А мінімальну ми або середню якусь вибираємо для себе максимально комфортну, для того, щоб робити певні роботи в певному приміщенні. Якщо приміщення маленьке, вам не потрібна висока яскравість. Якщо великі відстані, то, звичайно, можна робити яскравіше. Акумулятор у нас на 4800 іде, його вистачає десь приблизно на 6 годин роботи. Ну і самих акумуляторів в комплекті йде 2, тому, в принципі, ви можете розраховувати на повний робочий день, того, що у вас буде вистачати зарядки роботи з приладом. Все, ну, перейдемо до кнопки. Похибку не сказав, звичайне запитання. У даного лазерного рівня допустима похибка 0,2 мм на метрі. Тобто це клас Professional, так і є. Якщо ми беремо синій Bosch професійний, то або DeWalt, у нього буде так само клас точності відповідати оцим 0,2 мм на метр. Тому ми можемо довіряти виробнику в даному питанні. Всі прилади обов'язково йдуть юстовані, відкалібровані і перевірені. Бачите, сигналізація працює, щойно ми нахиляємо прилад. Ось. Так, і вперед, і назад ось у нас спрацьовує. Тобто, якщо прилад відхиляється більше ніж на 4 градуси, то відповідно нам прилад сигналізує про це. От, якщо він відхилився менше ніж на ці 4 градуси, то маятник ще може себе вирівняти, і з цим проблем немає, точність у вас робіт не страждає. Далі йдемо по органам управління. Так? Дивіться, цією кнопкою можна виключити сигналізацію. Ось я нажав, утримав, і тепер я можу нахиляти будь-як прилад, він не буде пищати, не буде нам заважати. Це кнопка включання-виключання, тобто можемо блокувати сам маятник, це механічне. Так, і так само ми можемо цими лініями вимикати їх, ось ви бачите, і включати, але це електронна, і не треба забувати виключати прилад механічно, через те, що якщо ви цього не зробите, він може роз'юстуватися від тряски і так далі, при транспортуванні, переносці, ну, в будь-яких інших випадках. Може просто десь у вас упасти, якщо він буде розблокований, то вірогідність того, що він зіб'ється, значно вища.
Ну, от, власне, так, по органам управління ми розібралися. Це кнопка також відповідає за імпульсний режим, ось бачите. І те, що стосується горизонт, вертикаль, це зрозуміло, я можу переключати горизонти або вертикалі. І якщо ми беремо ці ж самі кнопки і утримуємо, то ми бачимо, що у нас лінія стає яскравіша або тускніша, тобто тонша. От, таким чином ми можемо регулювати з самого приладу. Ну, ви бачите, у нас пузирьок тут чітко показує, що він знаходиться по центру. Тобто з виставлянням приладу у нас все окей. Ось так виглядає. Металева платформа, це дуже важливо. Вона тонка, металева, і за рахунок цього і мінімальна відстань від чорнової підлоги та до лінії. Це 7-8 мм у даних приладів. Це ну, дуже класний параметр, тому що у багатьох приладів вона йде більш товста, і за рахунок цього у вас виходить, ну, треба більше відстань цю враховувати, коли ви працюєте з підлогою. Також у нас в комплекті, в кейсі, трошки так ближче покажу весь комплект, іде пульт дистанційного керування. Ті ж самі кнопки, що ми бачили тут, тобто з пульта так само можна регулювати яскравість прилада, товщину лінії і режим Outdoor. Тобто єдине, що не можна, це ви механічно не можете заблокувати маятник і виключити прилад. Про акумулятор я вже сказав, другий. У нас іде ось такий адаптер для встановлення на триногу. Ми можемо встановлювати, як бачите, на 1/4 ось, або встановлювати на 5/8. Тобто у нас передбачена робота як з невеликими триножками, да, ну, фотоштативи для відеокамер, якщо є вдома, то можна використовувати. Або ми можемо використовувати і великі професійні штативи для цього. Магнітний тримач ось такий, досить класний 3D, всі регулювання, вперед-назад, вверх-вниз можна трошки регулювати ось цим винтом, подавати, і йде два таких потужних магніта. Досить традиційний магнітний тримач, такого чогось супер особливого в ньому нема, але ця модель перевірена часом, вже досить довго випускається і до них немає ніяких запитань. Іде, ще от бачите, так трохи головою вниз вона стоїть в кейсі. Міні-триножка така теж зручна мікропідстройки, можна обертати прилад навколо себе, ніжками регулювати на якійсь кривій поверхні. Це теж зручно, що вона вже зразу йде в комплекті, і вам не доведеться купувати окремо. Про акумулятор сказав, мікроліфт алюмінієвий. Зверніть увагу, якісний, дозволяє досить точно виставити прилад на потрібній висоті, що, в принципі, досить зручно, не треба також купувати окремо. Металева пластина йде для магнітного тримача у нас в комплекті. І також йде ось такий Зарядний пристрій. Тут я звертаю особливу увагу, тому що досить часто на сервіс звертаються, спаливши акумулятори або самі прилади через те, що використовують неправильні зарядні пристрої. Тут параметри вказані, і дивіться на своїх приладах завжди. 5 вольт 2 ампера. 1-2 ампера може бути струм. І обов'язково 5 вольт. Ні в якому разі не використовуйте від шурупокрутів, дрилів, якихось там ще інших приладів зарядні пристрої, і тим більше ніколи не використовуйте від блоків живлення ноутбуків, наприклад, тому що там взагалі 19, 18, 20 там з лишнім буває напруга. Ну, це зразу якби вивести прилад з ладу. І дорога тоді прямо на сервіс. Ось такий, в принципі, кейс, все так, ну, як на мене, компактно, класно складається в нього. Досить зручний, невеликий, не займає багато місця, як бачите. Акумулятори, все має своє місце, можна розмістити. І сам прилад так само. Ось ми розміщаємо, бачите, він в звичному для себе положенні. Ось таким чином ви переносите. Досить непогані, міцні такі кейси. Як на мене, то в принципі дуже класний варіант для роботи. Плюс до того ж, ви бачите, всередині ще трохи місця залишається, завжди щось можна сюди ще положити, якісь викрутки, те, що може знадобитися з інструментів роботи, ну, звичайно, невелике. От. Все компактненько, досить достойно лежить, так розміщено тут і сам прилад теж 3D, ви бачите, яскравість ліній. Робочий діапазон, нагадаю, до 50 метрів. І похибка 0,2 мм на метрі максимально допустима, тобто не більше 2 мм на 10 метрах. Ось так це виглядає. Такі прилади. Сподіваємося, був цікавий огляд для вас, принаймні корисний. Постаралися розказати про всі особливості даного приладу. Далі у нас ще буде огляд 4D моделі, тому підписуйтесь на канал, дивіться, максимально подаємо якісну інформацію про лазерні рівні різних виробників.